Дякую, дякую за вподобайки. І дякую за підписочку. До речі, на ютубчик, Оксана, ти можеш, в принципі, стрімити і без TikTok або Twitch. Давай так скажу. І без карти відеозахвату. Там, в принципі, л- трансляції доступні е, в, в якості десять вісімдесят. Ну, десять вісімдесят, тисяча вісімдесят на сімсот двадцять, коротше. Це на Ютубі. А у Твічу, в принципі, така якість і, і підтримується по факту. В основному. А якщо ти вже хочеш мультистрім, стрімити на декілька платформ, то тут уже потрібна карта відеозахвату. Боїв не знаю. чотириста годин, можу так сказати. чотириста чотири було вчора. Оу, оу, шит, феєрверки. Начало хороше. Подивимось далі. Ля. А це хто тут ганяє? А що він тут забув? Це мені не подобається. Справді. Ще мені не подобається, що я тут один. БМПшка. Добрий вечір. Ля, просто бідолаха цей Центуріончик. Дистанцію трохи взяв, і на цьому все закінчилося для нього. Просто трендець. Він, бідолаха, пів, пів цього їхав сюди. Пів бойочка. А це хто такий тут?
Блін. Венчики. Це, по-моєму, ось цей нам киданув. Туром не пробив, офігенно. Тому що і ракети, і кулемет наносять урон. Фігово, що він упав. двісті? Да я проїду, йопересете. Певно, потрібно стокову цю ставити. Шит. Дими. Бля, це ця падло. Та краще б я запулив би десь птура в іншого когось. Насправді. Трындець, де цей інший? Я б Віксема дав би насправді. Ой, хорош. Тихо, тихо. Мене не відкиснути. Та ти що?
А де ще одна в них ЛТшка? Ну, цей бій хороший насправді. ікс ем вісімсот. Це той, що був, звалив? Кудись. В принципі, хороший бойочок. Для ласт катки. Насправді суперський. Тому що будемо на сьогодні завершувати. Я так думаю. Куди він вдівся? Хай його побайтять насправді. Захватом. Стій на захваті. Я не знаю, де він. А, ось він. Хорош. Переграв. Нормально так. Ластовенький то бойочок. Майстер, та ти що, насипали прям від душі. Як світляк, він, до речі, ні к чорту, бо ми насвітили косарь. Так що. Ні, насправді бігля доволі крута. Рекомендую.